Чи буде знята заборона? Молдова пообіцяла скасувати обмеження проти придністровського автотранспорту. У переліку сто сімдесят пунктів президент поставив перед органами держвлади завдання на поточний рік. сто п'ятдесят об'єктів, двісті тридцять мільйонів рублів. Програма капвкладень на дві тисячі двадцятий рік. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини і як це було, дивіться просто зараз. Починаємо з важливої новини. Кишинів пообіцяв скасувати заборону нашим автомобілістам перетинати кордон між Молдовою та Україною. Про це повідомив президент Ігор Додон в телефонній розмові з главою держави Вадимом Красносельським. У робочій бесіді з молдавським колегою наш президент підкреслив, що вжиті Молдовою кроки порушують права громадян Придністров'я. Обмеження для наших автомобілістів пообіцяли зняти на наступному тижні. Це сталося після того, як в Тирасполі озвучили варіант дзеркальної відповіді на односторонні дії молдавських політиків. Рада безпеки прийняла рішення, що з двадцять четвертого січня автомобілі з молдавськими номерами і водії з правами Молдови не зможуть перетинати кордон Придністров'я і України на пункті Первомайськ. Зараз введення даної міри залежить від того, як свою обіцянку виконає президент Молдови Ігор Додон. Політична стабільність, економічна самодостатність і соціальна справедливість. сто сімдесят завдань за цими основними напрямками поставив президент для органів держвлади на дві тисячі двадцятий рік. Сьогодні Вадим Красносельський провів щорічну розширену нараду з очільниками міністерств та відомств республіки.
Розширена нарада у президента. В будинку офіційних прийомів більше півсотні посадових осіб. Вадим Красносельський ставить завдання перед органами влади. Всього їх більше ста сімдесяти. Їхній перелік – це основні положення стратегії розвитку країни.
Стало хорошей нормой в начале года
Стало хорошою нормою на початку року ставити завдання уряду давати рекомендації Верховній Раді і суддівському співтовариству.
ставить задачи и правительству, давать рекомендации Верховному Совету и судейскому сообществу.
Я переходжу від загальноприйнятого формулювання послання до постановки завдань кожному відомству, міністерству і чиновнику.
В чем отличается послание органам госвласти именно от постановки задач?
Всього сто сімдесят завдань. Вони конкретні, природні і виконувані.
Послание имеет общие контуры, но не конкретную постановку задач.
Все це поточна щоденна робота. Я попрошу особистої участі кожного з вас.
Поэтому я в начале года отхожу от общепринятой, может быть, формулы послания.
Як ми будемо працювати, таким буде і результат.
дві тисячі двадцятий для Придністров'я багатий на знакові події, зазначив президент. По-перше, це два великі ювілеї – сімдесятип'ятиріччя Великої Перемоги та тридцятиріччя утворення Придністровської Молдавської Республіки. Рік здоров'я. Ще одна важлива тема – вибори депутатів Верховної та місцевих рад, які пройдуть в єдиний день голосування двадцять дев'ятого листопада. Завдань чимало.
Прошу
Прошу докласти максимум зусиль, щоб ці події були проведені на високому рівні і ніхто не повинен бути забутий. Я зараз кажу про ветеранів, про тих, хто заснував республіку і її захищав в роки війни. А вибори для будь-якої держави – значимий етап. Це волевиявлення народу, це формування демократичних інститутів.
Говорив президент і про фонд капітальних вкладень. Цьогоріч зведення та ремонт соціально значущих для придністровців об'єктів продовжиться. Однак у всьому має бути контроль, у тому числі і над витрачанням коштів.
Необходимо проводить те или иные
Тобто необхідно проводити ті чи інші оперативні заходи щодо можливих виявлень чи зловживань. Хочу попередити усіх, хто відповідає за реалізацію фонду капітальних вкладень. Справа серйозна, з бюджету красти не можна, тому ем ве ес іншим правовим структурам ставиться таке завдання.
Йшлося і про розвиток сільського господарства, про створення кадастру землі, укріплення дамб, залучення кредитів, розвиток меліоративного комплексу, підтримку вітчизняного виробника.
Я убежден,
Я переконаний, що у Придністров'ї можна повністю виростити споживчу корзину. Треба рухатися в цьому плані, і кожен рік має бути кроком у цьому напрямку. Уряду треба створити норматив, аби кожна торгова точка, яка реалізує придністровську продукцію, мала відповідну назву. Зроблено в Пе Ем Ер, придністровська якість тощо. Головне, аби наші громадяни бачили наш товар на прилавках магазинів.
Ремонт доріг, реанімація придністровської медицини, розвиток інфраструктури як для придністровців, так і для туристів. Все це має зробити наші міста та села територіями комфорту та затишку, вважає президент.
Дитячий садок «Боборуза» урочисто відкрили менше п'яти років тому, але сьогодні новобуд лякає вихователів і дітей тріщинами. Такий він підсумок будівництва часів Шевчука.
Здание дало усадку, смотрите.
Будівля дала усадку, тріщини великі. З цього боку ось так, а по периметру повністю тріщить все. І на другому, на третьому поверсі є тріщини в стінах. Це викликає тривогу, чому лопаються стіни.
Проблем у будівлі багато. У підвалі грибок, стіни обсипаються, нові труби лопаються, протікають. І це при тому, що всім матеріалам тут не більше п'яти років.
Вот этот участок трубы мы уже сменили.
Ось цю ділянку труби ми змінили, тому що вона почала протікати. У нас немає таких можливостей, щоб змінити всю трубу, немає. Тимчасово поставили хомут, поки не капає, але це лише поки.
Порушена і система кондиціонування, влітку вона не охолоджує, а ось в медичному кабінеті немає опалення. Викликали фахівців, але вони нічого не можуть зробити. Є претензії і до обладнання, постійно ламаються холодильники на кухні.
Наполняется все водой.
Наповнюється все водою, відповідно, все у воді. Тепер у нас одна морозильна камера не працює. Викликали майстра, ремонт нашим коштом.
Сьогодні дитячий садок «Боборуза» та інші будівлі, які звели під час правління Шевчука, потребують ремонту. Є і недобуди, їх доведеться завершувати за рахунок бюджетних грошей.
Четыре объекта сегодня не завершены по
Чотири об'єкти є незавершені за лінією АНО. Сьогодні з російською стороною ведеться щодо їх передачі Придністров'ю розмова. Після завершення всіх процедур вони будуть включені в план для відновлення. Звичайно, він буде розрахований на кілька років.
На будівництво чотирнадцяти соціальних об'єктів гроші виділила Росія. Всього у Придністров'я за Шевчука направили сто сорок один мільйон доларів. Відомо, що попередній президент ці гроші списав майже відразу. Підрядникам доводилося економити, робітникам не виплачували зарплату. Люди зверталися зі скаргами до прокуратури. Шевчук їй доручав проводити якісь перевірки. Обдуреними залишаються і будівельники, і співробітники соціальних об'єктів. Поки вони проводять нагальні ремонти, часто за свій рахунок.
Плюс сто п'ятдесят об'єктів школи, дитячі садки, лікарні, а ще будинки культури, спортивні майданчики, парки і сквери. Капвкладення розширюють межі. У дві тисячі двадцятому продовжать ремонт і будівництво соцоб'єктів. Головне – контроль за якістю і кожним витраченим рублем. В уряді обговорили основні пріоритети програми в новому році.
Основні принципи роботи фонду капвкладень – відкритість і прозорість. Завдання президент ставив ще в дві тисячі вісімнадцятому, коли програма тільки стартувала. Це пріоритет і сьогодні. У дві тисячі двадцятому у списку на ремонт і будівництво сто п'ятдесят об'єктів. Витратити планують двісті тридцять мільйонів рублів. Зараз проводять тендери і вибирають підрядників. Ці роботи завершать до першого червня і приступлять до будівельних.
На двадцатый год.
На дві тисячі двадцятий рік фонд капітальних вкладень бюджетом вже затверджений. Номенклатура об'єктів у нас є. Слід зазначити, звичайно, що фонд передусім ключову роль відводить відновленню та розвитку інфраструктури. Всякого роду інфраструктури, від забезпечення наших громадян необхідними ресурсами до забезпечення умов навчання дітей, умов надання медпослуг.
У пріоритеті лікарні, школи, дитсадки. Прийдуть будівельники і об'єкти культури і спорту. Туди, де тягнути з ремонтом більше не можна. Яскравий приклад – будинок культури в Малаєштах. У програму капвкладень потрапив у минулому році. До цього проблем тут було хоч греблю гати. Не було опалення, текла покрівля, крізь діри в даху виднілося небо. Тепер все це в минулому. А ще в дві тисячі дев'ятнадцятому побудували нові спортмайданчики, відкрили парки і сквери. Продовжать цю роботу і в новому році.
Это завершение строительства.
Це завершення будівництва у Тирасполі центрального Катерининського парку, це реконструкція парку в Кам'янці, парк імені Вітгенштейна. Спектр досить широкий за охопленням усіх об'єктів, які ми плануємо виконати у двадцятому році. Почнемо і нове будівництво. Це тубдиспансер для Міністерства юстиції.
Капвкладення – це не тільки ремонт і реконструкція, але й будівництво об'єктів з нуля. Таких у списку за два роки близько десяти. У їх числі Дубосарський центр реабілітації, новий корпус корекційної установи в столиці, приміщення судмедекспертизи. Перерізати червону стрічку повинні до кінця року.
Сьогодні в Бендерах попрощалися із загиблим співробітником М В С Сергієм Юрко. Молодий офіцер п'ятнадцятого січня був смертельно поранений під час затримання озброєного злочинця. Він з червня дві тисячі вісімнадцятого року служив в міському управлінні внутрішніх справ на посаді дільничного інспектора міліції. Через рік перевівся в батальйон патрульно-постової служби. Сергію було всього двадцять п'ять років.
Елена Ивановна, простите, что не смогли уберечь вашего сына.
Шляхетна, справедлива і порядна людина, так згадують Сергія його колеги та друзі. Безпрецедентна зухвалість злочинця забрала життя молодого офіцера. Сьогодні попрощатися з Сергієм Юрко до будівлі У В С міста Бендери прийшли десятки людей – рідні, друзі, колеги та просто мешканці міста, які сумують разом із сім'єю Юрко. У цей сумний день вони висловлюють не тільки скорботу, а й вдячність герою нашого часу.
Ми хочемо висловити своє співчуття. Наш син теж працює в цій структурі. Ми співчуваємо і дуже сумуємо. Сергій зробив героїчний вчинок. Я вважаю, що його необхідно нагородити.
Что это был
Це був офіцер з великим потенціалом, який приймав завжди тверді сміливі рішення.
офицер с большим потенциалом, который принимал всегда твердые, смелые решения и никогда не отходил назад.
На жаль, життя молодого офіцера обірвалося раптово. Ми були шоковані, коли дізналися про цю трагічну новину.
Так получилось, что жизнь этого молодого офицера оборвалась очень внезапно.
Ще недавно Сергій приходив до нашого підрозділу у гості. Це був той все той же Сергій, який постійно посміхався, завжди піднімав усім настрій.
Узнавши, узнавши об этом, были в шоке.
Зухвалість цього злочину, їй немає меж.
Буквально недавно еще к нам приходил в наше подразделение в гости.
І я вважаю, якби не Сергій, то злочинець би, можливо, б і втік.
Был все тот же Сергей, который всегда улыбался, всегда любил.
Милицейский долг, который должен
Він виконав свій обов'язок, свій міліцейський обов'язок. Ми можемо пишатися Сергієм. Я думаю, що такій людині обов'язково потрібно присудити орден за мужність, за стійкість. Я думаю, що це мужня людина, не кожен може так вчинити.
Сергій Юрко був смертельно поранений в ході заходів із затримання озброєного злочинця в ніч на п'ятнадцяте січня. За його життя лікарі боролися кілька годин, але врятувати офіцера так і не вдалося.
Мы осознаем.
Ми усвідомлюємо ту трагедію, яка прийшла до О В С міста Бендери. Ми втратили зразкового співробітника органів правопорядку. Його героїчний вчинок завжди буде в нашій пам'яті і в пам'яті молодого покоління наших офіцерів. У критичний момент він не злякався, не відсидівся в машині, а взяв відповідальність на себе.
Сергію Юрко було всього двадцять п'ять років. Невтішними залишилися батьки і старша сестра.
Більшість придністровців занурюються у крижану воду символічно на свято раз у рік. Але є люди, для яких моржування – це стиль життя, адреналін і просто необхідний заряд енергії узимку. Тетяна Крецул із Бендер поділилася з нами секретами загартування і відмінного настрою.
Нужно обязательно взять жесткое полотенце и растираться.
Треба обов'язково взяти жорсткий рушник і розтертися, аби шкіра не колола, щоб кров рухалася, дуже корисно для шкіри.
Кожа не покалывала, чтобы кровь двигалась.
Тетяна за фахом перукар-барбер, за вподобанням морж із більш як десятирічним стажем. Спочатку занурювалась у річку для тонусу, потім це стало способом життя. На Дністрі її побачити можна в будь-яку погоду і пору року, щотижня. Цього вистачає для енергетичного заряду на цілий тиждень.
Заряд энергии прямо на неделю вперед.
Заряд енергії на тиждень вперед, цілий тиждень позитивний настрій.
Сил много. Целую неделю у тебя такой позитив.
Працюєш з клієнтами, спілкуєшся, посміхаєшся, адреналін хлеще через край.
Работаешь с клиентами, общаешься, хихикаешь. Ну, прям адреналин хлещет.
Однак починати загартування слід дуже обережно і поступово, як варіант – холодна ванна вдома, а потім вже повітряна на морозі. І лише після тривалої підготовки – зимове занурення. Перед входженням у водну стихію обов'язкове розігрівання м'язів, підійде пробіжка та невелика розтяжка, але найголовніше – це позитивний моральний настрій.
Вот вода, для тебя вода холодная, но она в душе как бы, знаешь, она горячая.
Ось вода, для тебе вона холодна, але в душі все одно знаєш, що вона гаряча.
Ты выходишь с воды, от тебя идет жар, и тебе в детстве, да, я болела
Ти виходиш з води, від тебе йде жар і тобі добре. У дитинстві хворіла багато простудами, ангіною. Зараз я не знаю, що це таке, я навіть не знаю, як антибіотики називаються, які п'ють люди при грипі.
Я не знаю, я даже не знаю антибиотики,
На грип я не хворію п'ятнадцять років точно.
Результат і ефект виправдовує себе не лише гарним настроєм, але й відмінним імунітетом. А здоров'я – це якраз найцінніше для людини, те, що не купити за гроші.
Был бы мороз еще, вообще ощущения были еще круче.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.